Доброго ранку! Запрошую тебе спробувати цю ранкову магію дихання, яка допоможе тобі прокинутись, зосередитись та наповнитись енергією. Давай, як завжди, розпочнемо зі зручного положення тіла, сидячи або лежачи. Ці вправи можна робити прямо в ліжку. Я буду сидіти на подушці, це для мене найзручніший варіант. А ти знайди комфортне положення для себе. Закрий очі. Я проведу тебе через цю вправу крок за кроком. Все, що тобі потрібно, це слухати мій голос. Почнемо з м'якого дихання через ніс. Дихай спокійно, природно та без напруження. Дозволь диханню спокійно текти тілом, не втручайся в його процес. Таке усвідомлене, м'яке дихання зранку пробуджує тіло та дихальну систему. Під час дихання проскануй своєю увагою тіло, відчуй місця, де є напруга або сонливість. Пробуй направляти дихання в ці області. Дозволь плечам розслабитись. Відчувай, як з вдихом твої ребра розширюються, а з видихом повертаються до центру тіла. При цьому зберігай плечі максимально розслабленими. Зроби більш глибокий вдих, видих, випусти все повітря, а потім вдихни на рахунок 4, 3, 2, 1. Затримай дихання. Видихни 4, 3, 2, 1. Затримка. Вдих 4, 3, 2, 1. Затримка. Видих 4, 3, 2, 1. Затримка.
Вдих 4, 3, 2, 1. Затримка. Видих 4, 3, 2, 1. Затримка. Тепер збільшимо вдих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. Видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. Вдих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. Видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Затримка. Вдих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка. Видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Затримка. Тепер повертайся до свого природного м'якого дихання через ніс. Спостерігай свої відчуття. Зараз ми перейдемо до швидкого енергонаповнюючого дихання. Вдих через ніс і швидкий видих через рот. Давай зробимо 10 таких дихань. Вдих через ніс і швидкий видих через рот. Тепер зроби максимально повний вдих і затримай дихання. Розслаб плечі, щелепу, очі. Відчуй нерухомість і м'якість тіла. Тепер зроби невеликий довдих і повний видих через ніс. Зроби декілька природних, м'яких дихань.
Давай зробимо ще одну серію з 10 енергонаповнюючих дихань. Вдих через ніс і швидкий видих через рот. Робимо 10 разів. Максимально глибоко вдихни і затримай дихання. Плечі, шия, голова розслаблені. Перед видихом невеликий довдих і тільки після нього повний видих через ніс. Продовжуй дихати природно. Відчувай, як розширюються та звужуються ребра. Спостерігай за своїми відчуттями. Ти можеш додатково зробити ранкову медитацію або прямо зараз встанови намір на цей день. Подякуй, за що хочеш подякувати. Ти можеш ще пару хвилин побути в медитації самостійно і, коли відчуватимеш готовність, починай свій день. Сподіваюсь, ця практика принесе тобі більше енергії, зосередженості та зробить твій розум більш спокійний. Не забувай поділитись цією практикою з тими, кому бажаєш гарних ранків та вдалих початків дня. Дякую і до зустрічі!